Вітаю всіх! Хочу розглянути зараз питання провокацій. Запорізька ЗАЕС, Курська ЗАЕС. Давайте спочатку розглянемо. Як вони кажуть, до кінця вересня можливі провокації військового характеру на Запорізькій атомній станції з боку російських військ. Чи можливі провокації? Давайте розглянемо, бо це дуже всіх хвилює, це радіація. Ох, що тут вилізло? Так, звісно, можливі провокації. Не без них. Звісно, провокації цікаві. Є наказ на ці провокації. Так, ну, звісно, вони ще. Але невідомо як. Скоріше, військовим характером, якісь обстріли, може, вибух якийсь. Страшновато це робити, але є наказ. Страшновато їм робити якісь провокації на Запорізькій ЗАЕС. Але наказ прямий є. Є прямий наказ ось людини. Всі ми розуміємо, якої. Добре, давайте тепер розглянемо провокація на Курській з атомній станції. Можлива до кінця вересня. Саме на Курській, щоб звинуватити Україну. Звісно. Провокація на Курській атомній станції до кінця вересня. Можливо. Обдумуються дуже так ретельно. Так, хочуть, хочуть. І звинуватити Збройні Сили України, звісно. Вночі. Я б сказала, це вночі. Це вночі. Дуже неочікувано, щоб це було. Так, обдумують, дуже зважують ризики, нарешті, хоч трішки є мозок у людей. Вночі хочуть, зважують ризики. Можливо, скажу так, але вони обдумують. Зважують такі ризики, обдумують, як це зробити не дуже для себе погано. Хоч трошки є мозок у людей. Варіанти. Розглядай також варіанти, як це зробити. Це, звісно, це не добре. Це, ми розуміємо, що це не дуже недобре, що якщо щось робити на атомній станції, але вони вибирають варіанти для себе, зважують. Можливо, але ще по поводу Курської вони думають, як зробити так, щоб ЗСУ наше, чомусь в мене ведмідь завжди ЗСУ. Цікаво. Але думають, як їх надурити всіх. Ось так.